Привоз. Ціни на чотирнадцяте червня. Мене просили подивитись, скільки коштують раки. А по чому раки є у вас?
Рак продали, вот напротив вас.
Ага, дякую. По чому? Ні, це мене попросили показати, по чому раки.
Да, тысяча пятьсот.
тисяча п'ятсот це кілограм, да, раків кош? А скільки їх на кілограм десь? тридцять штук? Да, вони такі легенькі, я не знала. Дякую за інформацію. А тут уже продали раків. Ви уявляєте, ранок, а вже раків попродавали. Це круто. І також вони продають ще, бачите, мідія у них яка гарненька. От мідія мені подобається сто п'ятдесят, двісті. І ось такі креветочки. дев'ятсот гривень, їх треба готувати. І перчик гострий по десять гривень. Так, далі йдемо. О, полуничка по сто п'ятдесят, а вишня вже по сто двадцять. Класно. По сто десять помідорки. Так, це я зайшла з того входу, мені написали в коментарях, що тут ні-, начебто дорожче з цього входу. Потім з другого вам зніму. Дивіться, по шістдесят гривень абрикос, це вообще задарма, <laughs> нічого собі. І он уже вишня по сто двадцять, клас. Тут креветочка дев'ятсот гривень. Так, рака, рак розбирається, рака немає. Чи тут по сто тридцять он полуниця є, по п'ятдесят п'ять огірочки. Сардель сто тридцять гривень коштує. По сорок є огірочки. Нормальні такі, мені здається, на вид дуже-дуже гарненькі. По двадцять п'ять кабачки, по п'ятдесят огірки, по сорок п'ять молоденька морква і по п'ятдесят п'ять, е, буряк. Вилетів з голови. Цибуля по сорок гривень і дев'яносто п'ять червона цибуля. Так, показую там, як завжди, де є ціни. Також сьогодні хочу подивитись ціни на яйця, щоб більш якось різноманітніший був випуск. тридцять п'ять молода картопелька, по тридцять п'ять два види.
Бринзочка, пробуємо.
А по чому ваша бринза?
двісті, двісті. Пробуйте, дуже вкусна бринзочка.
А це домашнє? Е, та ні, я так покажу.
Домашня, домашня.
Домашнє, да? Да, воно виглядає гарно.
Я, я ж раз в неділю приїжджаю сюди.
Угу, добре. М, Ви раз в неділю приїжджаєте? А звідки ж ви приїжджаєте? А по чому вона?
Карбонари.
Ви скажіть.
десять.
По- А, смачна дуже.
двісті.
А що це різно ви мені даєте, да?
Ну, яку хочете.
Угу. М, смачна. По двісті гривень. Кілограм?
Да, да.
Угу. Дякую. Дуже смачно. Тут жіночка, бачите, на вході стоїть, каже, раз на тиждень приїжджає, така бринза смачна. Давно не їла такої бринзи. По вісімнадцять он кабачки вже. Так, я далі піду вже на той вхід, з того входу хочу показати, які там ціни, ну, порівняти овочі, фрукти. Бринза смачна домашня, дуже смачна овеча. двісті гривень кілограм. Зелень є по п'ять, я бачу, по двадцять п'ять величезні пучки цибулі молодої.
Так, все виглядає, так, знаєте, вже яскраво, по-літньому, гарно. Абрикоси, прямо багато абрикосів, черга стоїть. Ось тут завжди багато людей, ось на цих, як вона така кутова ця точка, е, виходить туди на опт, отут найбільше людей, сорок п'ять, я бачу, найбільше людей завжди тут у вас.
Да, да, да.
Вітаю вас знову. По двадцять, по двадцять. А звідки зараз кабачок?
Э, кабачок вроде местный украинский.
Місний, да?
Да.
Ага, а, на, мабуть, в теплицях вирощують, чи вже росте, я це не розбираюсь. Може, вже й росте, да?
Не знаю.
По сорок, я дивлюся, огірочки. А по чому зараз полуниця?
Полуниця сто пятьдесят, сто шестьдесят вот так.
Ну, трішки дешевіє, щось вона не, не швидко дешевіє, да?
Смотря какой. Да, да, да.
Якось не так, як в минулих роках.
Она уже поднимется, уже отходит.
А, да? А, а що це у вас по п'ятдесят так дешево та вишня?
Да, она чуть-чуть э, это постоявшая, да, на компот можно, да.
Ага, на компот уже треба брати. Ага, ясно, по п'ятдесят гривень.
Да.
Ну, добре, у вас тут завжди так багато людей чомусь на вашій точці.
Да, да.
Вас хочете, я вас покажу, прорекламую.
Вот его, его тоже
От, бачите, які привітні продавці. Мені подобається тут така ось точка, от кутова, а потім вони йдуть тут зі вхо-, ну, вход, і ось вони стоять. Тут хлопці такі привітні. Вже я другий раз підходжу, всі посміхаються, мені подобається. Черешню по п'ятдесят, роз-, вишня, да, по п'ятдесят роз-, черешню, і вишню розпродаєте по п'ятдесят.
Это черешня, черешня, да. Да, есть вишня, да.
На компот, може, ось так.
Да.
І ось, бачите, клубника написана, полуниця, мед. Мед.
Да.
Угу, ну, ясно.
Мед, да.
Ясно. Гарного вам дня.
И вам.
<laughs> Там написано вже розпродаж на вході на весь одяг. Тут горішки продають дев'яносто, баночка сімдесят. Я йду з цього входу, хочу показати вам. І тут, бачите, скрізь розпродаж написано. От п'ятсот гривень ось можна купити розпродаж. Шорти джинсові. <laughs> По п'ятдесят, по сто двадцять, по сто шістдесят п'ять, бачите, полуниця.
Ну, это клубника.
<laughs> Ну так, а, а що, ну, вона клубніка, полуниця українською, все правильно, да?
Это клубника. Правильно, но она, смотрите, какая красивая и хорошая. Это же не то, что...
Красиво, да, да. А що кажуть, уже відходи і не буде дешевше в цьому?
Уже это винницкая девочка. Уже, наверное, не будет дешевле.
Ну го, як в цьому році, да, яка прям гарна-гарна.
Килия уже отошла.
Так, да.
Килия уже отошла, девочки. Уже это Винница уже пошла.
Угу. А це ви що, даєте? Більше немає у вас сьогодні?
Чего?
Буде ще, да? Я потім підійду, да.
Сегодня? Ну, есть пока еще.
А, така прям вона у вас одна в одну. Гарна, дійсно, да.
Красавица. И вкусная она такая.
Кра...
Она натуральная, без никаких... Смотрите.
Да, і немає цього зеленого, мені подобається. Знаєте, по краю, так, да, дійсно гарна, гарна.
Ничего нема. Це ви ж,
Полуниця прям одна в одну. Так ви кажете, Вінницька, да, вже?
це ви що здає, продає, <laughs> передає?
Да, я показую людям ціни, які, да, на привозі.
Но зато красиво.
Вес точно, дівчат.
Так, а вона ж вже не, це ж не Ізмаїл, ви кажете, Вінниця вже, да?
Ізмаїл, Кіль- Ізмаїл може ще є, а Кілію вже нема.
Ага, а є Вінниця, виходить.
Да, вот Вінниця.
Це Вінниця, бачите?
Вот красавица.
Це вже з Вінниці красавиця така. Я знаю, що в Вінниці багато вирощують зараз, на це перейшли всі. Дивилась саме на полуницю. Ну, добре. От сюди треба підійти. Це, знаєте, отак як одяг, а потім вхід з цієї сторони.
Широкий ряд овощей.
Середній широкий ряд овочний. Дякую. Дуже класна. Вінницька. Буду знати. Я не знала. Ой, така полуниця. О, я ж захотіла. Оце так полуниця. <laughs> Такої давно не бачила, дійсно. сто тридцять, сто ось перець болгарський. А сімдесят морковочка, по сорок, по тридцять картошка, кабачок п'ятнадцять вообще. Як і дивно, там кабачок по п'ятнадцять, тут по тридцять. Ось оце, бачите, така трішки як пом'ята, по сімдесят, е, персик, абрикос <laughs> пом'ятий.
Череш, клубника.
сто вісімдесят, також якась така гарна, темного кольору. Красива дуже. Якась тут така красива сьогодні полуниця. Знаєте, вона визріла і вона дійсно гарно виглядає. Я зрозуміла. До цього була не така, ну правда ж? А в тої жіночки так вообще. Ой, глянь, така велика креветка, шістсот п'ятдесят. Отут за штучку тридцять п'ять. Це нормальна ціна за штуку тридцять п'ять. Це якось навіть дешево. Рибка. Рибка. А тут далі цін, як завжди, мабуть, не буде. Не буде. Ні, є сто грам, сто тридцять гривень. Дякую.
Есть пиво, вино, квас.
М, добре.
Если хотите, я вам дам попробовать. Мидии, рапанчик, креветочка.
Дякую. А ви це якось маринуєте самі, оці мідії?
Да.
Так, ага. А по чому такі в зелен?
двести гривен сто грамм.
Це в якомусь зеленому такому соусі, який?
Нет, это классический.
Класичний. Угу. Бачите, як гарно виглядають. Так на море прийшов. А ой, скільки зараз? Це ж чорн...
сто пятьдесят гривен.
сто п'ять. Отут своє привозять і, як завжди, е, найбільше людей. Ну, тут як самі сидять не реалізатори, а от люди, там двісті сімдесят гривень горішок за кілограм і по сто п'ятдесят полуниця. Всі підходять, куштують. Я не знаю, скільки за день з'їдають цієї полуниці. Скільки зараз коштує баночка? шістдесят. шістдесят. Горішки. Горішки, горішки. Там далі цін немає, мабуть, туди піду. Думаю, куди мені піти? З якої сторони я ще не знімала от минулого разу.
Гляньте, які гарні яйця домашні. По п'ятдесят п'ять домашні. Угу. Да, домашнє яєчко гарне. Піду гляну, скільки там яйця коштують. Тут по двадцять п'ять, мілка така картопелька. Мілка по шістдесят огірочки. А он там по сто сорок вишня і черешня по вісімдесят. Угу. Так, ну тут, тут по тридцять, червоний цінник морква. Ну, по тридцять так по тридцять. По сто сорок, по сто. Та й нічого, така гарненька. По дев'яносто помідори. Помідорчики. Просто що людей сьогодні багато. Прям як вчора в ейч енд ем, так сьогодні на привозі. Ну, вихідний тут дійсно багато. Я так і коли в будні приходжу, щось купую, то тут людей стільки немає. А тут іще й ранок, ще й ранок, сто п'ятдесят полуничка. Ну, от я зорієнтувалась по ціні, зараз вона коштує сто п'ятдесят. По п'ятнадцять можна взяти кабачок, по сто двадцять баклажан. Морква якось скрізь оці помаранчеві цінники, тридцять п'ять, як по типу вже оцінка йде. сто двадцять такий крупний помідор по дев'яносто гривень. Ось ця точка мені подобається, ось ця кутова, тут де продають речі. У них завжди і, ну, так, все таке класне, і вони як не обманюють вес, приємні дуже. Лимончики сто двадцять, п'ятдесят п'ять і черешня сто вісімдесят, сто шістдесят. А там по сто шістдесят на тому куту то також. І черешня у них також сто шістдесят. Може, знаєте, ще залежить, кому раніше завезли, а кому пізніше, більш свіжа. Так, що тут у нас на привозі, бачите, можна купити тільняшку за двісті, за двісті п'ятдесят гривень. І тут просто йдуть такі речі, от, наприклад, шорти по чотириста гривень, по триста п'ятдесят гривень. Трішки вам так покажу. Ну, може, комусь цікаво, що на привозі. Є носочки по двадцять гривень також. Ось квас, лимонад, мохіто навіть є, тільки готівка тридцять і маленький стаканчик п'ятнадцять гривень. Ви можете собі в пляшечку набрати два літри сто двадцять і літр шістдесят гривень. Ой, тут навіть по тридцять можна взяти персик. Я вже, мабуть, піду, подивлюсь туди. Всередину зайду, де молочні ряди. Тут я вам все більш-менш показала. Я думаю, що зрозуміло по цінам. От по сто п'ятдесят також полуниця і яблука в цьому році вісімдесят гривень дороге.
Ну, на фарш із бедер нормальна ціна сто сорок дев'ять гривень на привозі, сто дев'ять гомілка і от сорок чотири дев'яносто суп-набір. Тут поруч стоять такі точки, е, з курочкою. сто дев'ять гривень гомілочка, я бачу, сто сорок дев'ять ось такі. Також тут навіть ковбасу в цьому молочному ряду. Тут все продають. Ковбасу, сало. Так, отак вам покажу. Ціни. Це ціни за кілограм. Нічого, дякую. Дякую. От паличка сто вісімдесят гривень коштує. Доброго дня. На привозі багато людей сьогодні. Ну і ціни на яйця. п'ятдесят, сорок п'ять, сорок п'ять отут набиті яйця, шістдесят, п'ятдесят вісім, сорок п'ять. І знову таки людей сьогодні багато. Багатенько. п'ятдесят, сорок п'ять. Ось так вам покажу. Це на вході оця точка. Тут великий вибір яєць. Завжди є ось оцей жовток, ви ма-, бачите, якого кольору він. Вінниця п'ятдесят дві гривні. Тут такий кутовий вхід, от де трамваї ходять. Тут, е, шаурма написано, чебуреки. З двох сторін можна зайти в цю шаурму, чебуреки. Можна навіть тут посидіти. Ой, що сьогодні немає цього, хто чебуреки робить. <laughs> Немає. Так, покажу вам швиденько. Штрудель тридцять дев'ять гривень, яблуко горіх, пиріг тертий двадцять п'ять гривень, плачинда яблуко сорок, гарбуз сорок. Ну тут людей дійсно багато завжди. Коли б я не зайшла, еклерчики, глянь, такі гарні, по тридцять п'ять гривень, по тридцять три такий як класичний. Можна випити каву також. І можна з'їсти отакі пані, індичка сімдесят гривень, баніця сімдесят і паніні індичка помідор сімдесят. Так, все вам не буду, так проведу, покажу. Ось такі піци по шістдесят дев'ять, по сімдесят шість. Так, перекусити тут є чим. І завжди багато людей. Сосиска в тісті тридцять п'ять гривень. Це ось на цьому вході. Ось цей вхід прямо напроти автостанції. Я на цьому свій випуск буду закінчувати. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. До зустрічі на моєму каналі і пока!